Включи світло, дядя.
Офігеть. Це було вообще ж.
А ви куди?
Ми собачку годувати бездомну.
Скевіч вже похавав.
Вкусно, кстати.
Да, це я купляла.
Слава Ісусу Христу!
Сам ти, сука, лох!
Ти сам собі аплодисменти включаєш? Він сам собі аплодисменти включає. Создаєш ілюзію потрібності.
У нас сама кончена аудиторія, яка взагалі може бути.
Попаяна якась приходить, хуй.
Дебілізм, блядь, пише.
Ти постійно була біля своїх батьків, розлучилася, прибігла до батьків, батьки допомогли. Народила дитину, батьки допомогли. Що було в твоєму житті? Чого ти добилася? Через що ти пройшла?
І там музика голосно їбашила. <clears throat> І я до нього нахиляюсь, він до мене нахиляється, ми ледь не поцілувались в губи, я кажу, блядь, ми ледь не поцілувались в губи, він каже, так, а що нам мішає?
Тоже хочу, ну Філіп! О!
Ось в нього чотири крапки. Треба дивитися на ці чотири крапки, здається, просто щось десь секунд 20. Дивитесь, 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 дивитесь. А тепер на стіну і моргайте. Є!
О, Ісус, реально! Слава Ісусу Христу!
Ну, коротше, ви поняли.
Куда ти лізеш, ёб твою мать, блядь? Покупають свої, сука, ебучі права, на. А вони тут? Вони тут?
Нахуй ти ці звуки постійно робиш, Маша, такі звуки роблять, коли щось серйозне, блядь, трапилось.
Це о, їжачок чи криса? Їжачок пробіг! Барабанить музика чорному крузаку. Ой, я двері не закрила, по-моєму.
Да.
Не наламуй кайфа, бо роздам. Нема коли чат музику підключать часу. Буду вам співати.
Та я зараз радіо включу.
О, Боже! Це що на?
Я всіх вітаю на нашому офіційному другому засіданні нашого суду.
І оголошую його відкритим!
Сьогодні ми будемо... <coughs> Стрім идет 128 год, типа лет. <laughs> Хто каже, сталкер говно?
<laughs> Засуджую. Я погарячкував. <laughs> Тремба нормальний, але баба його ця, єбальник як відкриє, сука, вуха вянуть.
Ну, в чому він не правий?
Ти що, охуєл? Ти це будеш ще плясати під цю дудку чи що? Де мій айкос, я тебе питаю? Того не надо.
Знаєте, як зробити, щоб вона заглянула в мій екран?
Мені чужо.
Достатньо просто взяти телефон в руки і зробити отак.
Е!
І отак, і сразу вже отаке, отаке, і отаке потім.
А реально, А на що ти так робиш? Пеніс розглядаємо.
Ще раз.
Я зробила! На що ти бере? А, ладно, так можна. Fuck you, bitch, соси кирпич. Fuck you, bitch, соси кирпич.
Отой, що буде хуй в рот брати в мене.
А.
В будь-якому випадку це слово єбаний крінж. Навіть я б сказав би ooh, so cringe. Покажи, як це.
Oh, so cringe. Guilty. Філіп, з днем народження.
Дякую.
Я подарок не куплю, бо я не знала.
Йдемо бігати, бути людей.
Йдемо.
Пішли.
Опа! Куда біжиш?
О, Ніка! Ніка, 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 Ніка.
Куда біжиш? Стоп, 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 стоп.
Я біжу.
Короче, веду двох дівчат в туалет, показати, як я рычаг туди-сюди вже
Да, показує нам знову цей їбучий туалет. Лайтік, я розумію, дівчата йшли разом в туалет. Ти що там робив? Я голосую проти тебе.
Хто це зробив? А, китайчик! Бандит! Китайчик бандит! Нявка, ти?
Раз, два, раз, раз, два, раз, два, раз, два. Воно закінчується все одно.
Я дивилася за Ірою, бігала, вона сказала, в неї ще й завдання, і щось вона їх не спішить виконувати.
А ну-ка.
Та блядь,
Іра, Іра, Іра!
По-перше, ти коли шепчеш, тебе чутно, а по-друге,
Сюди. А! А!
А як я щось міг не якщо я шланга передергував свого?
Давай, ладно, давайте побігаємо. Що буде?
А, все, Маша, що мовчиш? Не чути тебе? Ти мікрофон, може, виключила? Не О.
Знаю, що...
Що?
Не знаю, що кажу робити, не розумію особо.
Біжиш на знак оклику і там робиш завдання.
Хорош, красиво.
Щоб я ще раз нахуй допомагав їй з грою. Намагаюсь з андроїдами цими вашими розібратись. Ого! Тремба, це моє перше повідомлення на стрімі, але я тебе давно дивлюсь, ти мені дуже подобаєшся і не тільки як стрімер. Дякую. А як ще?
Що значить не тільки як стрімер? Надіюсь, Філіп деньги на нову камеру.
Так і знав, що треба було брати цю ручку. Ручку, поняв, оцю тримати, як в скейтерських відосах. Та, там у нас Воно, звісно, може виглядати трішки схоже на бомбу, <laughs> але це для трансляції.
О, це, конечно, опасне приспособление. Начинаю орать, щоб я не орала. А малому нравится нам, щоб у нас очко зжимало. <laughs> Він именно пробігає то тут, то тут, то там.
420.
Боже, як я сьогодні удачно накрасилась, реально. Це я просто не бібі-кремом, який просвіщається, а тоналка, і тоналка реально плотніше лягає, і воно таке мерехтливе лице. Але ви бачили, що в мене з лицем вообще, а воно це все перекрило.
Я сьогодні помився, витер жопу, а потім цим рушником, як обично, обличчя витер, і все нормально.
Всі знають, Філіп, і так. Офігеть.
Що у нас тут?
Яке зябке, як холодно.
Що це?
Це порція курячого шашлика.
В смислі, порція? Красота.
Дуже красиво. Що?
Ти чесно сказала?
Да.
А можеш мені пояснити, що ти тут бачиш?
Глибину.
Що саме ти вважаєш тут дуже красивим?
Оцю чашку.
<laughs> Чашка.
Цю. Це чаєпітіє. Дивіться, в них чаєпітіє. Я скажу, що я вам тут бачу. Дивіться, це чаєпітіє, але з цією агресією, пасивною агресією. Вони чай п'ють, як англійці, скривають свої емоції. І оце в них пасивна агресія, вони не можуть нормально прожити свої емоції. Оце всередині в них відбувається отаке, а насправді чаєпітіє. Отак от.
Непогано.
Корчить чаєпітіє.
Ти там, бо потім не знайдемо.
<laughs>
Блін, а я думав, що це весь кураж базар отакий от.
Ось. О. Що тут у нас є?
Ти подивись, може щось додому заберемо.
Нема нічого, одні стаканчики пусті. І це треба стоять до його, поки ти не почнеш відчувати, а не думати.
Да.
Г, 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 Г. Оце я з вами добре-добре, а потім стрім виключається, Філіпу як тут пащаку роздираю.
Виходу через психосоматичні.
Бідний потерпає.
Угу.
Роби, отак роби. Оп, і, ну, перехрести, як ти перехрестиш? І якщо отак розпускається, якщо розпускається, значить у нас дружба настояща, все клас.
А, я таке бачу.
А якщо отак схрещено, чи наоборот?
А ну давай, а я.
А вот так ми робимо, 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 робимо рандомно, оп, розпускається.
А давай, давай, щоб не розпустились.
Давай.
А ну. Так. Так вони вже. А, чекай.
Отак.
Отак.
Ой.
Бля.
<laughs> Отак.
Та, сука, а як щоб вони схрестились?
Давай отак.
О! Тільки не переключай, зараз я вхопилась дуже хорошо. І намагаюсь понять, що це таке.
Ні, це доходять ще донати.
Коротше, тут от таке.
Філіп, ти справді вважаєш, що Марія найкраща у світі, бо мій хлопець каже, що він просто мислить логічно і існують, само собою, гарніші жінки.
Охуеть, пацан, ти, конечно, даєш.
Ні, ну зайчик, ну тут то, звісно, об'єктивно кажучи, ти то не можеш бути найкращою в світі.
Ти не Дженніфер Еністон і не Анджеліна Джолі.
Ну ти ж тут в тебе ж теж.
Понімаєш, тебе ж глаза є.
Глаза є, зеркало є, ну ти ж бачиш себе. Звісно, не те, що мені там світить з кращими жінками, але ну об'єктивно кажучи, ну не, ти не можеш бути найкращою.
Це п'єць, насправді, він тобі цим робить комплекси. Мені Філіп казав, що він в дитинстві мріяв, уявляв в всяких там фантазіях таку жінку, і це була я.
Це пізда. Не розказуй.
Це лучший комплімент був.
Ну не розказуй.
Будемо сидіти я, Алексов, Іван Філіп. Оце на день народження мечти. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій найкрасивіший романтичний початок.
Це для мене пісня, да?
Ой, матінко, пробач, твоя дочка пропала.
Пеніс, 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 пеніс.
Пеніс, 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 пеніс.
Та ти не говори, мене треба дивитись.
Пеніс дістань. На скріншот.
Пеніс, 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 пеніс. Та ну лайті! Сука, та помовчи, блядь. Та єбать!
Зажми якусь з кнопок, щоб пеніс дістати.
Сука! Пеніс.
Ви ж ненормальні.
Пеніс. Я вибачаюсь, а як ми будемо з одним ХП проходити взагалі? Мене зараз лялька ця вб'є.
Філіпчик, це короче музей. Ми в музеї репо.
Музей репа?
І от, і вистрілює всіх монстрів.
Ну, звучить прикольно, прикольна історія.
Китайчик заснув, поки ти розказувала.
Китайчик, вставай, підйом.
Стоячи, як в маршрутці.
О, боже, Маша налякала, пи***ць. О, пельмені! Я тут.
Дивись.
Ого. Єбать! Обережно, обережно, обережно.
Ага, все, понял, понял.
Та ну лайті!
Соси йойця, дуринда. Пососи. Смокчи йойця, смокчи йойця, посмокчи йойця. І що ти мені зробиш?
Ой, Аліан йде.
Експонат стоїть.
Монстрів.
Піздець. Прийшов спорти всю малину. Але дід хуй.
А, мене, напевно, тихіше треба зробити.
Q нажми, нажми, Q нажми, Q нажми, Q нажми, Q нажми, Q.
Я нажав, я нажав!
Ви куди мене везете, блядь? До клоуна мене
Все хорошо, Філіп.
Незважаючи на
А там не такі мотив. А ні, такі.
Є у кожного
Народження!
Єбать! Кабеля! О, 10 метрів! 10 метрів кабель!
Це Філіп Тремба!
Чого ви мені так не кричали?
Це мій бокал.
А де мій? Іра Фоксі найбільша гнида в мафії, в гнидстві, в Among Us. Among Us 3D. Цій людині я навчився не довіряти. Угу. І що, як вам початок сьогоднішнього вечора?
Дуже весело, навіть не холодно, чесно кажучи, хочу сказати. Тому що спочатку було прохолодно, потім поносили трошки цих бутилок з пивом, і вже тепло, і вогонь розжогся. Все супер.
Клас.
Дякую, що спитали.
Дякую.
Я придумала! Зайка, п***мось як за Айкос. Один. Старт!
Опа, о, це вже воно, це вже пішло. Зайка!
Фоксі! Фоксі!
Є, Айкос!
І зроби бас, бас такий, зроби цей бас. Мой желудок не спить, мої думки теж ніколи не сплять. І, до речі, знаєте що, в цьому тексті ще жодного разу не було слова б***ь.
Я вам прийшов фокус показати.
Скевічі Айкос.
Ось сюди. Є спічка.
А де?
Вау, як це ти зробив?
Вона в тебе за вухом.
Оп. Можна на секундочку?
Чуєш, включи світло на камері. Нащо ти виключив? Я ж тобі дав включене. Включи світло, дядя. Включи, включи, включай. Так світло включи. Дядя, включи світло на камері. Включи світло. Так включи світло на камері. Нащо ти виключив, чувак? Стрім вообще не так виглядає.
Ти що, дебіл, в тебе тут, дай витру.
Тобі 26 і вже таке подобається? Цікаво.
Ти ж розумієш, ми молодь прогресивна, покоління Z.
Залазь, залазь.
Та чого ти атакуєш? Тебе лапа! Ти що, дурачок?
Оператор охуєнний! Кажи чесно, та є шампура.
Прикол?
Отой там. А, знаєш що?
Да, я тобі зблизька покажу, щоб всі бачили твоє обличчя.
А що там? Ніхуя собі.
Дивись, покажу.
Так.
А ну.
Так.
Ага.
Нормально, нормально. Не-не-не. А! Та сука! Чого все на мене?
Це
Ні, я прошу.
А ви куди?
Ми собачку годувати бездомну.
Скевіч вже похавав.
Я вибачаюсь.
Да, у мене жовта.
Філіпчик, тікай! Уйди, дивись!
Слава, а ти там казав, що ти з дороги і дуже стомлений і дуже хочеш спати. Може, скуштуєш без шот?
Вони мені не платили, це пити.
Ти що?
Тільки щоб не було.
Що там?
Опа, називати себе в третій особі 5 хвилин.
Ну, Роман пішов тоді.
Коротше, як ви бачите, настільки охуєнний мерч, що він сам його не носить. Ти ще скажи, що спочатку всім іншим людям, а потім собі.
Це правда.
Піздбол.
Українською взагалі правильно, да м'яч.
Я в тапочках.
Один раз? Один раз?
Ти що не куриш? Викинь! Викинь!
Ти Марії передаєш?
Спасибо, спасибо, що зарядив, спасибо, що зарядив мені айс.
Я втечу зараз з хати, що відбувається?
Скільки тобі років? Ти не куриш, нащо тобі айкос?
Так він же ж тобі давав його.
Да.
А, ти мені зарядив. Він куре!
Так віддавай!
Ти неправильно граєш!
А де Скевіч подівся?
Ну він зі зграю собак побіг кудись.
Він же ж з вами ходив, а де він дівся?
Я не знаю.
Я не розумію, в чому проявляється те, що ви бачите, що Кирил п'яний? А ну, Кирюха, що ти їм там розказав?
Щось.
А ну, щось, перевіримо.
Я не буду
Понятно. Кирюха, Кирюха. Валіка вже обнімає.
Злапала, сплутала, я взагалі не виступаю. Вдома я сиджу, хаваю бутери, граюся в шутери, DVD не вимикаю і за новостями не слежу.
А можна нам пінаколада? Це був випадок, пінаколада, ти мій виняток.
Я тебе всю до дна. Є.
Врагов надо держать ближче за всіх. Я щось пошутила. Це шутка була. Це шутка була. Чесно, клянусь.
Фоксі пригріла змію на шиї.
Це чесно.
Можемо спостерігати, як три відчайдушні жінки влаштували неймовірну красу на своїй кухні. Чорт забирай, чи завершиться це якимось конфліктом інтересів, чи будуть вони визначати, хто наклав у цю тарілку красивіше. Дізнаємося ближче до фіналу цього стріму.
Вмію ще отак.
Що це за хуйня, я не поняв. Тепер тоді хто перший випиває? Раз. Щас, щас, щас. Я підчіплю, в мене нігтя немає.
А це треба відкрити тут, да?
Ще не відкривай.
Чекай, мене теж.
Ще не відкривай, ще не відкривай, підчіпи просто.
Чекай. Та не можу.
Так, раз.
Чекай, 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 блядь. Не можу підловити.
Підловив?
Да.
Раз, два.
Де, стоп!
А єбаний. Раз.
Я не можу підловити.
Та, блядь!
Є, давай.
Раз, два, три. Так, а ну-ка. Блядь, ну там
Кльо, я хочу побажати цій хаті процвітання, діточок як на небі, як на...
Куда? Ніяких діточок!
Так і на землі. Хай в цій хаті лунають гості і сміються тости.
Та це не я на тебе нападав! Бам! Вчора ввечері так і напарився. Оце пі***анутись просто. Здоров, Джесі. Знаю, що ти хочеш. Кокаїн. Ні, не хочеш? Хочеш мед? Нарколига ти вонюча, на. Та вибач.
Що случилось?
Це моя дилерка, ти козел!
Що? Що там? Мені страшно, Філіп, скажи.
А я її шукаю всюди, стукаю в двері, її немає вдома. О!
Ірі і, да? Ірі і Нявці, наша.
Мені може щось взяти, а потім за рулем поїдеш.
Що це за вообще за предложение?
А що таке, я не поняв.
Де воно? Я потерявся.
Боже, чат, нявка так на Філіпа дивиться. Чат, на кого по вашій версії не дивиться нявка? Нявка, нявка на...
Офігела!
Що пише подруга на Кока-Колі, скажи мені, будь ласка.
Що за дівка?
Що за
Бачу, що вообще вже? Я тобі дам подружок, блядь. Нявка, на брудершафт давай.
Собі.
За здоров'я. Роза! Ну ти моя любов.
Я нічого, я супчик кушала. Нічого, нічого, я супчик кушала. Супчик тупо щі.
Зайка, я правильно чую? Ми 5 годин варили борщ український, і ти кажеш. Модератор, забаньте, будь ласка, не тремба у нас в чаті. Вона сказала гавняне слово, вонюче. She. І не she is Foxy, а просто she.
Ну це було вообще ж.
От що це означає!
Боже, за що мені нахуй? Ідіть, ідіть нахуй з моєї хати!
Я не розумів цього ніколи.
Ідіть з моєї хати!
Усач ахуєвший. Він коли робив tier list, сука, своїх глядачів, він поставив мене в енімалів, блядь. В енімалів, блядь. Це там, де відбиті наглухо люди, блядь, з його чату, блядь. І він поставив мене в
Нявка, мене він поставив вообще в нормісів. В нормісів! Я б лучше в енімалах була. Це я вчора узнала.
Оба! Залітаємо. Ба-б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 а! На нахуй! Сука, жбан, блядь, сюда!
Так, ми зайка нас дожене нам.
Да, давай, ми по-чесному граємо.
Ні, ну тоді 4, тому що мінус 1 виходить.
Да, там штраф іде, получається.
Вообще-то.
Ви, блядь, не заїбали.
І так вам уже.
Щось там говорили про крис в ванні.
Ви перші почали.
Що почали вигравати?
Ти чуєш, що мені, слиш, він мені каже вигравати.
А що?
Ти перечить нам ще будеш, може.
Бо подивись, якими він злими очима дивиться на нас.
З глазу.
Ну да.
А знаєш, що такими злими очима? Це світло так падає. Світло
Я це вчора в другій ночі вішала ці салфетки на ізоленту, він каже, хуй світло.
Ладно, давай інше.
Я таке не люблю.
Знаю.
Я таке не люблю.
Ти кладеш хуй за...
Щоку.
Та, і це одне, це що?
Щока.
Так. Пофіг.
Ви що, охуели? Нахуй. Боже. Вкусно, кстати.
Да, це я купляла.
Зака. Виплюнь, бо ще отрави якоїсь тобі насипала.
Трутки, блядь! Трутки насипала тобі!
2010 рік, Обухів, на мене всі казали гувернантка. Побачила плаття в якомусь модному журналі. Поняла майо. 2007. Походу, буду самим найстарішим.
Йо, о, дивіться, oh my God, які ж ти шо?
А, мені не видно.
Це така база дивина! Верните мій 2007.
Реально пряме попадання в той час.
Чолочка, всі дела. На боку.
Алло!
Ні, собі, блядь, сюда!
Алло! Єбать!
Да, блядь. Косплей на Барбі, наконец-то.
Охуеть.
Барбі. А то, що на кого? На жука колорадського, да?
Супер. А, це медаль. Ніхуя собі. Я подумав, що свисток.
Дальше. Фізрука ганяла на випускном. Щоб, сука, отрабатував. Диви в нього ж Кока-Кола чи Ко-кола? А, ні.
Кокаїн, здається, там написано.
Кокаїн! І в стилі Кока-Коли. В мене вже ці проктологи закончились. Ну, як вони називаються? Слова, які описують щось.
Прикметники?
Прикметники, так. Да.
Проктологи. По-перше, я зробив одразу неправильно, бо я навіть читати не вмію. Коли він є, типу він іноді найкраще за все справляється з задачею, яка в тебе стоїть, але не.
О! Чуть мозг не випав.
Ти нормально? Та бля, Маша, ти можеш нормально чихати?
Не можу, в мене приправ хрустить череп. Мене більше напрягає, як Філіп хариться, так півчату хариться, коли я чихаю. А що мені зробити? Я ж не можу. Чихати всередину себе не можна.
Ти можеш не старатися зробити це голосніше.
Можна інсульт получити. Ви знали, що отут буде мікровзрив, і ви помрете в секунду.
Ти можеш просто не кричати, ти можеш так само випльовувати, просто не робити звук.
Я не можу.
Оп. Оп.
Отак ми робимо, чат, дивіться.
Чат зловив.
Значить, що? Філіп, став на розогрівання цю мікроволновку.
Тут ніхуя не видно, ніхуя не понятно. Але я тоді увлікався паркуром.
Я не дотягувалась вообще. Отак я не дотягувалась. Ну, максимум у мене був отак от.
Маша, ти що забула? Ступні ми безкоштовно не показуємо.
А в мене вони не чищені. Так що у вас пісюн згниє, якщо будете на мої ступні.
На вікні паутина,
Нейтан.
волосина якась.
Хтось написав харе агрить Машку.
Нереально ти за***уєш, Філіп, реально.
Я? В смислі?
Ну, агриш мене постійно.
Це ж не до мене було адресовано.
До тебе.
Це до чата було адресоване, до Свєти.
А.
Їй тупо навіть не треба привід, щоб до мене д***атися.
А, гаряче.
Дуже красива пісня в тебе вийшла.
Тобі Свята пише: згадай, як нам було класно, може, Марію нахуй. Так і написано. Що ти смієшся?
Свята, дякую за донат.
Що значить дякую за донат?
Ну як це що значить?
Ти можеш сказати, Свята, іди нахуй.
Свята, іди на, але дякую за донат.
Отак.
Що нахуй?